Немає сумнівів і щодо унікальності операцій, які Україна вже проводила за допомогою дронів. Наприклад, 2 травня 2025-го оператори ГУРМО у взаємодії з СБУ та іншими підрозділами Сил оборони знищили російський літак Су-30 ракетою з дрона «Магура». Неподалік від порту Новоросійськ винищувач спалахнув у повітрі та впав у море. Пілот, скоріш за все, встиг катапультуватися. Це був перший випадок в світі, коли морський дрон збив бойовий літак. Або інша, не менш видатна історія. 31 грудня 2024-го спецпризначенці ГУР ударом морського дрону «Магура» знищили два російські гелікоптери Мі-8. Всередині лютого 2025-го українські військові за допомогою дронів зупинили підрозділи росіян, які пішли на штурм українських позицій у Курській області. Танки російської елітної 55-ї гвардійської бригади морської піхоти зупинилися, бо наїхали на міни, скинуті з українських безпілотників. Один з цих танків знищено дроном «Камікадзе», який залетів у відкритий люк. Близько півсотні росіян, які вижили після цих атак, уразили при відході, коли вони намагалися сховатися від роїв українських дронів. За оцінками російських і українських медиків, під час мобільних боїв безпілотники спричиняють дві третини всіх бойових втрат, а в статичних боях 80-90%. У звіті ЗСУ про бойові втрати за підсумками 2024 року стверджується, що 53% втрат убитими і пораненими і уражень російської техніки припадало на безпілотники, а 47% на всі інші вогневі засоби. Це беззаперечний успіх, і, як ми вже сказали, дронова сфера не стоїть на місці. Але ще зовсім недавно такий масштаб здавався фантастичним. Україна перша у світі створила окремий рід військ безпілотників – Сили безпілотних систем. Згідно з доктриною, кожна зі 110-120 бойових бригад ЗСУ повинна мати у своєму складі щонайменше роту безпілотників, а в ідеалі батальйон. Жодна інша армія в світі наразі такого не має.